Привіт, мої маленькі друзі! Подивіться, хто до нас прийшов. Два друга. Послухайте про них віршика. Пес у нас такий кудлатий, любить діток розважати. З нами бігає завжди, стереже він від біди. Не пускає на дорогу, завжди йде на допомогу. В двір нікого не пускає, гавкає на всіх, лякає, відганяє зло навкруг. Він для нас найкращий друг. Любі мої, ці найкращі два друга принесли розповідь про своїх товаришів. Давайте разом з ними послухаємо.
Собаки – це чудові тварини, що живуть поруч з людьми вже дуже давно. Вони є нашими вірними друзями. Собаки вміють розуміти наші почуття та відчувати, коли ми сумні або раді. Вони дуже лагідні та люблять гратися з нами. Собаки мають дуже гострий нюх. Вони можуть відчувати запахи, які нам зовсім непомітні. Тому вони допомагають людям, наприклад, у пошуках загублених речей або навіть людей. Ці чотирилапі друзі потребують нашої уваги та догляду. Важливо годувати їх, вигулювати, доглядати за їхнім здоров'ям та давати їм багато любові. Собаки можуть бути різних порід та розмірів, але у всіх вони мають велике серце, готове дарувати нам безмежну любов та вірність.
Яку гарну розповідь принесли нам песики про своїх товаришів. Але не у всіх собачок є домівки. Давайте допоможемо їм і збудуємо для них хатиночки.
Ось який гарний будиночок збудували ми з вами. Тепер у кожного песика буде свій будиночок. Я вам кажу до побачення і чекаю ваших робіт.